Ти новачок і саме зараз ти починаєш знімати себе в соціальних мережах? Готуйся, я зараз відкрию тобі секрет п'яти помилок, які зупиняють твій ріст та не дозволяють рухатися далі. Перше. Це те, що ти порівнюєш себе з іншими, з тими, у кого вже є тисяча, а в тебе тільки сто. У них є шлях, у них є своя ціль, а ти лише наближаєшся до неї. Ти на старті, і згідно старту ти робиш все можливе. Друге – це страх показувати себе. Страх, що скажуть люди, я смішно виглядаю. Це те, що можна виправити за допомогою косметики, гарного фону і впевненого погляду. Тренуй це. Третє – це переконання «я не цікавий». Розказуй про своє життя. Люди люблять фільми. Вони за це готові платити гроші. І ти не виключення. Регулярність. Знімай часто, регулярно. Не пропускай і не відставай на довгий час. Тому що про тебе забудуть. Так, світ великий, експертів багато, ти один серед них, і щоб про тебе пам'ятали, не забудь про себе нагадувати. Ще один пункт – не ігноруй, це про твої контакти з аудиторією. Якщо тобі полайкали, відпиши. Якщо прокоментували, подякуй. Якщо тобі пишуть у приватні повідомлення, знайди час для того, щоб відповісти. І останнє. Знайди свою цінність. Саме те, що відрізняє тебе від інших. Те, в чому ти будеш одягнена чи одягнений, в тому, як ти будеш позиціонувати себе на ринку і в чому саме ти, як експерт, можеш бути корисним. Користь – це те, від чого люди не відмовляються навіть тоді, коли подібних акаунтів на ринку є мільйони.